У загальноосвітній школі номер 45 святом. Тут нарешті з'явився стадіон. А з огляду на те, що на водопоїв взагалі мало місць для проведення дозвілля, то цю подію для мікрорайону важко переоцінити. А спортивного майданчика школі насправді не вистачало, і керівництво закладу неодноразово озвучувало цю проблему. Про неї знав Юрій Гранатуров. Відтак, коли став мером, вирішив допомогти школі. Тут був такий пустир, де да, й всякого різного роду грунти такі рельєф був. непривлекательный, мягко говоря. И еще где-то в 2012 году Алексей Сергеевич, директор школы, просил обратить на это внимание. В 1985 году, когда школу построили, вот это здание, площадка не получилась, а мастерские постепенно приходили в упадок. Многие мэры города обещали нам сделать. Кандидаты и депутаты Верховной Рады обещали. А Юрий Саевич пришел и сделал. Тож пустир вирівняли, зробили покриття, придбали інвентар для ігор у волейбол, футбол, встановили турники, паркан на всі роботи пішло більше одного мільйона гривень. До речі, на стадіоні матимуть змогу займатися не лише школярі, але й дорослі. Хочу дуже сказати спасію меру нашого міста, що він зробив таку прекрасну площадку. Що в нас нарешті появилася можливість розвивати себе не тільки свої умственної способності, но й фізичні, що ми будемо закалятися. Качать свої мишці і поддержувати своє здоров'я, Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.